Доброго дня! Я вас вітаю в цьому прекрасному проєкті і трішки більше про себе, про свою історію в компанії Mary Kay. Я дитина Радянського Союзу, і раніше у мене було дуже багато прищів, і єдиним способом вилікувати ці прищі була календула. Моя мама забороняла мені давити прищі, так само, як і забороняла користуватися тональною основою балет. По версії моїх подруг, саме тональна основа балет і забирала ці прищі, які мене обсипали чорними цятками ніс. До тридцяти двох років я шукала вихід з цієї ситуації, тому що мене продовжувало сипати, і вихід заміж, і народження дитини не врятувало і не зменшило кількість моїх висипань. І, слава Богу, знайшла. Головним компонентом будь-якої косметики є консультант. І саме консультант привела мою шкіру у божеський вигляд і дала можливість мені навчитися це робити самій, за що я їй до сьогоднішнього дня безмежно вдячна. Тому, дівчатка, якщо ви тут і якщо ви зараз хочете навчатися, в першу чергу навчіться доглядати за собою, зрозуміти, що хоче ваша шкіра, що саме ви їй можете дати для того, щоб стати консультантом для себе, а тоді вже легко допомагати іншим людям. За час співпраці з компанією я отримала дуже великий досвід і найголовніший елемент для підтяжки обличчя – це робота з мозгами. Коли у вас працюють мозги, у вас автоматично підтягується овал. Тому те, що ви робите тут сьогодні, ви працюєте головою, а значить допомагаєте своєму овалові стати краще. Я жартую, але пам'ятайте, що дійсно, коли у нас покращуються нейронні зв'язки з роками, то це направду дуже позитивно впливає на ваш настрій. А говорять, що і блиск в очах, і усмішка, і енергія йде тоді, коли жінка наповнена. Тому, наповнюючись, віддавайте це іншим, адже ваші знання можуть і скиснути, як і це молоко, яке кисне. Третім головним фактором, який я отримала як плюс в компанії, це команда. На сьогоднішній день у мене три дочерних лідери і прекрасна команда, яка до війни налічувала тисячу чоловік. Зараз вона зменшилася практично втричі, ми розлетілися по містах, континентах, але ніде не ділися знання, ніде не ділися прагнення, вміння, навики, яке, ми, яке я здобувала всі ці роки і навчала тих людей, що є зі мною. Кожна людина, яка виїхала за кордон, в іншу країну, на інший континент, має навики б'юті-консультанта і залишиться конкурентноздатною в будь-якому місці. Тому те, що ви сьогодні робите, те, чому ви сьогодні навчаєтеся, обов'язково дасть вам плоди там, де ви навіть цього не очікуєте. Тому будьте зараз наповнені, наповнюйтеся, задавайте запитання, адже найгірше запитання те, яке ви не е, задали. Ну, а що стосується по е, статусах, я е, володарка п'яти діамантових джмелів.
Переможниця програми джі двадцять неодноразово, також володарка статусу Міс Безкористя України, тому що безкорисно ділюся своїми знаннями з консультантами різних компаній, команд. Ну і ще таким важливим сьогоднішнім досягненням для мене є розвиток себе як anti-age консультант, б'юті-експерт, нутриціолог, тому що краса є і зовні, і зсередини, і це одне з моїх напрямків для себе. Але вже зараз я це все створюю і для вас, тому що в компанії з'явилося багато продуктів, зв'язані з нутриціологією, і цей напрямок нам треба знати досконало. Я бажаю вам в цьому проєкті знайти відповіді на всі запитання. Курувати тут я буду тему, яка називається Beauty for Instagram, і розкажу вам конкретно, чітко, зрозуміло всі ці нюанси, які ви повинні знати як б'юті-експерт в Instagram, щоб монетизувати ваші знання, вміння, красу і те, що ви любите. Я вас цілую, люблю. До нових зустрічей в ефірі!